Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ви на хвилях Українського радіо. Для вас у студії з Києва працюють я, Наталя Соколенко і Сергій Стуканов. І ми розпочинаємо черговий епізод проєкту «Фейк-контроль» із просто неймовірною історією. Російська пропаганда не зупиняється перед жодними маніпуляціями. Цього разу вона вигадала історію про участь нібито працівників ТЦК у складі екзаменаційних комісій українських вишів. У мережі активно поширюється підроблене оголошення про вступні іспити у Київському політехнічному інституті, де серед переліку викладачів, які будуть приймати ці іспити, значиться представник ТЦК. Але факти та офіційні дані університету спростовують цю фальшивку.
В дописах пропагандистів багато нісенітниць від хибної дати, нібито засідання вченої ради, до невідповідності назв факультетів та предметів. Такі сенсації покликані посіяти хаос і паніку серед української молоді, яка, згідно із задумом російських маніпуляторів, повинна злякатися мобілізації прямо під час сесії. Та чи ефективна ця схема дезінформації і чому саме студенти стали об'єктом маніпуляцій?
Про це та про ключові ознаки фейкових повідомлень ми поговорили з Сергієм Одаренком, редактором проєкту «По той бік новин». Дізнаємося, як розпізнати такі фейки та зберігати критичне мислення у вирі пропаганди.
Насамперед важливо розуміти, що новий фейк про ТЦК в складі екзаменаційної комісії створений для того, аби посіяти страх серед студентів. Що в ньому найголовніше і які деталі видають його штучність, пояснює Сергій Одаренко.
Декларативно російські пропагандисти намагаються викликати паніку в студентському середовищі, дестабілізувати суспільство, зокрема молодь, зірвати мобілізацію, дискредитувати українську владу і взагалі посіяти атмосферу страху і недовіри. Але це декларативно. По факту, головна їхня мета – досягнути будь-якого позитивного, навіть найменшого ефекту. Ну і для цього вони масово засіють український інформаційний простір фейками, зокрема от такими. І навіть якщо невелика частина студентів хоча б почне метушитися після цього, уточнювати інформацію, це вже буде добре для пропагандистів. Ні на що більше, на мою думку, вони розраховувати насправді не можуть, але навіть такого впливу, притягнутого за вуха, навряд чи їм вдалося досягнути в цьому випадку. Найголовніша мета – просто потішити росіян. Цей фейк практично не зустрічається в українському інформаційному просторі. Його поширювали переважно в російських телеграм-каналах, сміттярках, і росіяни в коментарях реготали і зловтішалися. Ймовірно, для цього його і створили, щоб показати, які в Україні існують проблеми нібито з мобілізацією освітою і і як у нас все погано. Цей фейк чудово лягає на світогляд росіян, і вони таким чином самостверджуються. У фейковому оголошенні зазначено, що рішення про склад комісії ухвалено на засіданні вченої ради навчального закладу 2 травня 2025 року. Хоча насправді, згідно з розкладом університету, в цей день такі заходи не проводилися. За офіційною інформацією, останнє засідання вченої ради відбулося 12 травня, а перед тим ще аж 14 квітня. Також на факультеті менеджменту та маркетингу не вивчають дисципліну міжнародний комерційний арбітраж, як зазначено в фейковому оголошенні. Її насправді викладають на кафедрі інформаційного господарства та адміністративного права факультету соціології і права. Також сесія в кпі на момент поширення фейку навіть не розпочалася. Вона стартує в червні. Ну і на сам кінець росіяни помиляються навіть в написанні слів. Наприклад, в цьому випадку одного з членів комісії вони представили як Михайлович через букву «І». Ну але оскільки цей фейк вони найперше створювали для росіян, які не розуміють українську мову, тому для них достатньо зробити типу справжню картинку і написати російською мовою потрібне пояснення. Мовляв, от у складі екзаменаційних комісій в українських вузах почали включати представників ТЦК.
Студенти і система освіти – ціль російських пропагандистських атак. Вочевидь, ворог прагне вдарити по впевненості української молоді. Чому саме зараз і чому так активно, пояснює Сергій Одаренко.
Російська пропаганда вирішила атакувати саме студентське середовище, оскільки студенти є активною частиною суспільства, вони здатні до критичного мислення і навіть протесту. Створення паніки серед них може підірвати довіру до державних інституцій. І загалом от вища освіта формує майбутніх фахівців, які розвивають нашу економіку, науку і обороноздатність. І, відповідно, дискредитація університетів – це спроба росіян послабити цей процес. А росіяни дуже рідко, коли вигадують фейки на порожньому місці, оскільки це малоефективно, і українці доволі легко це таке розпізнають. Зазвичай пропагандисти ретельно досліджують важливі тенденції в українському суспільстві, знаходять болючі точки і починають на них тиснути. І завдяки зумисному підсвічуванню певних проблем українцям здається, що це повсюдно і масово. У конкретному випадку я припускаю, що найперше це дійсно збігається в часі. От в нас незабаром почнеться або вже десь почався оцей процес іспитів в університетах, тому такий фейк чудово лягає на цю інформаційний ґрунт. В цьому випадку я припускаю, що росіяни паразитують також на тенденції виїзду українських школярів за кордон після завершення 11 класу через питання безпеки. І ця проблема дійсно існує, її підтвердив сам міністр освіти Оксен Лісовий. Щоправда, він наголосив також, що це не є масовим явищем. Хай там як росіяни вирішили масштабувати цю тенденцію і поширити її, зокрема, і на студентське середовище.
В умовах постійних інформаційних атак дуже важливо зберігати холодний розум і критичність мислення, що важливо пам'ятати слухачам Українського радіо, аби не піддатися на подібні провокації. Сергій Одаренко ділиться своїми рекомендаціями.
За моїми спостереженнями, що в Україні багато людей інфоголіки. У людей ледве незалежність від читання останніх новин, люди постійно гортають інформаційні сайти, телеграм-канали, постійно перевіряють стрічки новин, бояться пропустити щось важливе. А зважаючи на те, що в Україні в останні роки більшість новин не дуже радісні, це не може не вплинути на психологічний стан людей. Увесь цей потік тривожних новин виводить людей з рівноваги і змушує їх почуватися пригніченими. Тому, на мою думку, буде корисно обмежити своє перебування на інформаційних сайтах, якщо це не частина вашої роботи. Краще зосередитися на своїх проблемах та задачах, на тому, що залежить безпосередньо від вас і на що ви можете впливати. Дійсно важливі новини не оминуть ваших вух, і навіть якщо ви не будете постійно скролити сайти. І ба більше, якщо читати вистояні новини, це навіть може вберегти вас від багатьох фейків, адже якщо ви цьому приділите вже певний час в кінці дня і будете читати всі новини за весь день, то вони за цей час вже всі чутки будуть спростовані, сумнівна інформація буде перевірена. Ну і найкраще, на сам кінець порада – це не заглядати в російські медіа, телеграм-канали, їхні сторінки в соцмережах. Найкраще просто отримувати інформацію з адекватних, нормальних українських медіа.
Отже, ми слухали думки та поради Сергія Одаренка, редактора проєкту «По той бік новин». Ну і щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтесь з нами щодня в цій порі на Українському радіо звучить рубрика «Фейк контроль».
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.